Вітаю. Сьогодні у нас десяте квітня. І порядок денний у нас такий. <clears throat> один один. Розгляд заяви ПРАТ «Фарлеп Інвест» щодо переоформлення ліцензій. один два. Розгляд заяв ТОВ «Пан Телеком» щодо переоформлення ліцензій. один три. Розгляд заяв ТОВ «Єврозв'язок» щодо переоформлення ліцензії. один чотири. САТ Транс Україна ТОВ переоформлення. один п'ять. ТОВ «Фрінет» переоформлення. один шість ТОВ Five Group переоформлення і один сім ТОВ ен пе ка HomeNet щодо переоформлення. один вісім ТОВ Велтон Телеком переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації. один дев'ять розгляд заяви благодійної організації Українська освітня платформа щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації. <clears throat> два один розгляд проекту закону України про звернення. два два затвердження порядку надання послуг перенесення номерів. два три схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження порядку надання доступу до фізичної інфраструктури. два чотири затвердження порядку подання споживачами звернень та врегулювання спорів. два п'ять розгляд проекту постанови Кабміну про визначення центрального органу виконавчої влади, що укладає державний контракт з оператором поштового зв'язку на державне замовлення послуг поштового зв'язку та внесення змін до деяких постанов Кабміну. І три один надання згоди на списання майна О Д Ц Р. Чи є питання чи зауваження щодо цього порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, пані Ірина, один один.
Шановний голове, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проекти рішень щодо переоформлення ліцензій. Під пунктом один один пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Фарлеп Інвест» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це ліцензії за номерами дев'яносто один двадцять три, дев'яносто два сімдесят сім, дев'яносто два дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять вісімдесят шість, дев'яносто сім шістдесят, десять триста дев'ять, десять п'ятсот шістдесят шість, десять п'ятсот шістдесят вісім, десять шістсот п'ятнадцять, десять шістсот двадцять дев'ять та десять шістсот сорок дев'ять. Для широкосмугового радіодоступу, радіорелейного зв'язку та мультисервісного радіодоступу. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Під пунктом один два пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на, на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Пантелеком» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер дев'яносто чотирнадцять, дев'яносто чотири дев'яносто три, десять сто сорок шість, десять шістсот сорок сім для широкосмугового радіодоступу. Взяти до відома, що ліцензії на користування радіочастотним ресурсом вісімдесят шість п'ятдесят один та вісімдесят шість п'ятдесят два, а також дев'яносто два двадцять п'ять, видані ТОВ «Пантелеком», не підлягають переоформленню, оскільки відповідно до пункту двадцять п'ять розділу два плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні смуги радіочастот два чотириста, два чотириста вісімдесят три і п'ять мегагерц належать до неліцензованого діапазону радіочастот. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Під пунктом один три пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Єврозв'язок». Визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер дев'яносто п'ять сорок сім, десять триста п'ятдесят один, десять триста вісімдесят вісім та десять чотириста сорок вісім для аналогового транкінгового радіозв'язку, згідно з додатками, додатками до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Під пунктом один чотири пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Саттранс Україна», визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номер десять двісті два, номер десять двісті три, десять двісті чотири для рухомого супутникового радіозв'язку. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Під пунктом один п'ять пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Фрінет» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер десять сто шістдесят один від шістнадцятого третього дві тисячі двадцятого року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
один шість. Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю Five Group.
Визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер вісімдесят дев'ять сімдесят шість, дев'яносто два вісімдесят шість, дев'яносто сім п'ятдесят шість, дев'яносто вісім тридцять п'ять, дев'яносто вісім тридцять шість та десять триста сорок один для широкосмугового радіодоступу. Взяти до відома, що ліцензія номер дев'яносто вісім сімдесят не підлягає переоформленню у відповідності до пункту двадцять п'ять розділу два плану розподілу користування радіочастотним спектром. Прошу підтримати.
Дякую. Питань немає. Пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
один сім. Е, про-, пропонується переоформити товариство з обмеженою відповідальністю науково-промислова компанія HomeNet ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер десять триста вісімдесят два від двадцять шостого першого двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком до рішення. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Велтон Телеком» щодо переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації. Відповідно до пункту чотири частини першої статті сімдесят шість Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл, користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затверджено постановою ен ка е ка номер чотириста двадцять шість, розглянувши заяву про переоформлення дозволу на користування ресурсом нумерації ТОВ «Велтон Телеком», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила переоформити дозвіл номер два нуль дев'яносто два тридцять п'ять від двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі сімнадцятого на користування ресурсом нумерації код вісімсот дев'яносто дев'ять мережі призначення для мережі фіксованого зв'язку з абонентською ємністю один мільйон географічних номерів для надання електронних комунікаційних послуг на території міста Києва, Харківської, Донецької, Запорізької, Полтавської областей, виданий товариству з обмеженою відповідальністю «Велтон Телеком» у зв'язку з передачею прав на користування ресурсом нумерації товариству з обмеженою відповідальністю «Макснет». Дозвіл, що переоформляється, визнати недійсним. Друге, Департамент електронних комунікацій повідомити ТОВ «Велтон Телеком» і ТОВ «Макснет» про прийняття цього рішення та в установленому порядку забезпечити його виконання. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд заяви благодійної організації «Українська освітня платформа» щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування. Відповідно до статті сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації, положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затверджено постановою ен ка е ка номер чотириста двадцять шість, розглянувши заяву про надання дозволу на користування ресурсом нумерації благодійної організації «Українська освітня платформа» щодо необхідності використання скороченого номеру для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування, Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила видати благодійній організації «Українська освітня платформа» дозвіл на користування скороченим номер п'ятнадцять п'ятдесят два на території Харківської області строком на п'ять років як технологічному користувачу ресурсу нумерації для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування «Гаряча лінія з соціальних питань в Харківській області». Департаменту електронних комунікацій забезпечити виконання частин п'ятої та шостої статті сімдесят п'ять Закону України про електронні комунікації. Прошу підтримати.
Дякую. Пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два один.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення ен ка е ка про розгляд проекту закону України про звернення, реєстраційний номер одинадцять нуль вісімдесят два від тринадцятого березня цього року. Законопроектом визначається порядок реалізації права звернутися до органів державної влади, їх посадових осіб із зверненнями та отримати відповідь у встановленому законом порядку. Водночас, частиною другої статті першої законопроекту передбачено, що його дія не поширюється, зокрема, на порядок розгляду звернень, особливості розгляду яких встановлено, зокрема, і іншими законами. Виходячи з цього, у проєкті висновку ен ка е ка пропонується зазначити про особливості розгляду звернень споживачів електронних комунікаційних послуг, а також користувачів послуг поштового зв'язку, які вже встановлені законами України про електронні комунікації, про ен ка е ка та поштовий зв'язок. У зв'язку з цим та з метою чіткості і зрозумілості щодо застосування норми статті першої законопроекту в частині непоширення його дії на окремі правовідносини, зокрема на особливості розгляду звернень споживачів електронних комунікаційних послуг, користувачів послуг поштового зв'язку, а також позасудового врегулювання спорів між постачальниками електронних комунікаційних послуг та споживачами, запропоновано у абзаці третьому частини другої статті першої законопроекту після слів «про Вищу раду правосуддя» доповнити словами «про електронні комунікації, про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комуніка- комунікацій радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку та про поштовий зв'язок». Крім того, запропоновано привести окрему термінологію до термінології, яка використовується вже в законі про електронні комунікації. У зв'язку з цим та враховуючи положення Регламенту Верховної Ради України, Регламенту ен ка е ка, підготовлено відповідний проект рішення комісії щодо затвердження висновку стосовно висловлення позицій щодо доцільності прийняття законопроекту із пропозиціями, які наведені у висновку. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, два два.
До вашої уваги пропонується проект постанови про затвердження порядку надання послуг перенесення номерів. Відповідно до частини другої статті сто тринадцять Закону України про електронні комунікації, підпункту Б пункту дев'ять частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Національна комісія постановляє затвердити порядок надання послуг перенесення номерів, що додається. Друге. Визнати таким, що втратило чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від тридцять першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста дев'яносто чотири про затвердження порядку надання послуг перенесення номерів, зареєстрованих в Міністерстві юстиції України двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Третє. Встановити, що постачальники електронних комунікаційних послуг забезпечать надання уніфікованого повідомлення абонентів про дзвінки на перенесені номери до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в порядку, що діяв до набрання чинності цієї постанови. Департамент електронних комунікацій в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування, крім пункту дев'ять розділу два порядку надання послуг перенесення номерів, затвердженого цією постановою, який набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання чи зауваження по цьому пункту?
Немає питань чи зауважень?
Є питання?
Компанія Life, я так розумію, ви по цьому питанню?
Компанія LifeCell, yeah. So first of all, uh, we all remember this uh, huge battle, right, for the bringing M M P to Ukraine.
Ви може, хай, хай, хай перекладає, I'm sorry, Ismet, let, let your interpreter interpret, interpret because not everyone understands English.
So, uh,
Yes, yes, е, е, да, я буду перекладати. Е, Ісмет Яджиджі, Яджиці, Ісмет C E O компанії lifecell в Україні, е, сказав, що ми всі пригадуємо ем, всі суперечки, які виникали щодо проекту впро- до, до впровадження е, проекту перенесення номерів багато років тому.
İsmet uh, достаточно. So uh, my sincere thanks to back then N C C I R and now N K E K. It was kind of little revolution to be able to bring that M M P to this market. So we are all grateful uh, for these uh, big changes.
Е, Ми е, щиро вдячні комісії за, е, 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 за потужну роботу, яка була зроблена по, ць- по покращенню цього сервісу. Е, Багато років тому це була е, маленька революція на ринку телекомунікацій в Україні. Е, І е, е, ду- е, відмічаємо, що дуже багато пропрацьовано з, з того часу.
But of course, uh, our dreams, or at least my dream, was to have a complete happiness at once at the beginning of introduction of M M P services.
Е, Звичайно, нашою мрією було мати таку процедуру, яка б дозволяла завершити сервіс е, перенесення номе- номерів е, е, одномоментно.
And having spent good enough time in Ukraine, I am also used to it getting happiness in installments. So uh, no complaints uh, about that anymore.
Е, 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 Проводячи в Укра... проведши в Україні вже, вже багато часу, ми не маємо е, скарг щодо е, installment.
I mean, in pieces, in parts, instead of getting everything at once.
А, е, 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 Так, ми маємо ситуацію, коли процедура запрова- покращується поступово, час від часу, але е, рухаємося до покращення.
And uh, we have completed very major steps in the entire M M P process. Again, one more time, thanks to those who contributed to this uh, project and to bring it up to this point.
І ми пройшли дуже важливу веху е, якийсь час е, е, назад, е, е, завдяки, е, завдяки ем, комісії, що прийняла е, оновлену проце- процедуру щодо її спростило і надало більше е, свободи абонентам.
And since day one, I have been saying that that announcement, long announcement, is uh, kind of killing this spirit of fundamental of this M M P process. And now I am uh, happy to see that finally we came to the point of notifying customers with one acoustic or one beep or something. This is how it should be anyways.
Е, Звичайно, нам вбачалося, що довге повідомлення про дзвінок на перенесений но- е, номер е, е, з- заважає та е, е, вбиває цю процедуру для абонентів, е, вбиває цей дух е, свободи е, серед абонентів, що перенесли свої номери. І зараз ми на порозі прийняття е, важливого рішення щодо покра... но- нового покращення цієї процедури.
And last uh, remarks, we know why we still have to inform customers about uh, uh, called number, change their operator. It's mainly because of interconnection payments, which already became history uh, in the rest of the world.
Е, Звичайно, ми усвідомлюємо важли- важливість повідомлення абоненту, що він телефонує на перенесений ном- номер. Це пов'язано перш за все з інтерконектом, що досі е, існує такий е, бар'єр на цьому ринку е, і е, не дозволяє вільно абонентам е, телефонувати на різні мережі.
So we will be again extremely happy one more time to see that tone notification instead of uh, message notification in twenty twenty-five.
Е, Ми були б дуже раді побачити е, запровадження с- акустичного сигналу замість е, довго, довгого повідомлення про дзвінок на перенесений номер.
Uh, friendly advice, why don't we cancel all these interconnection rates and then it is gonna save us job to deal with this tone or message. It is gonna be double win anyways.
<laughs> Звичайно, було б дуже е, доцільно взагалі відмінити інтерконект, щоб абоненти могли вільно телефонувати, не задумуючись про те, куди вони телефонують.
Uh, you know me, it is a little sarcastic, but I'm really and sincerely grateful to N K E K. Uh, together, we are gonna continue liberating this market, bringing freedom to all mobile subscribers. And of course, Slava Ukraini, we are gonna be celebrating many, many good steps together with N K E K and with your leadership. Thank you very much.
Е, Звичайно, ми дуже вдячні ем, за кроки, що комісія робить е, до покращення проц- процедури. Е, е,
No, it was long. Anyway, Slava Ukraini was the most important part. Thank you very much again. See you, most of uh, you tomorrow, hopefully.
Так чи інакше, ми дуже вдячні за роботу е, в напрямку покращення.
яке, яка, звісно, буде стимулювати розвиток ринку і справедливу конкуренцію на цьому ринку. Слава Україні!
Дякуємо.
Дякую. Дякую, компанія Лайф. Чи є ще зауваження чи питання по цьому порядку, питанню порядку денного? Якщо питань більше немає, пропоную проголосувати за цей пункт. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, два, три.
До вашої уваги пропонується проект рішення про схвалення проекту постанови ен ка е ка про затвердження порядку надання доступу до фізичної інфраструктури електронних комунікацій для розгортання високошвидкісних мереж. Відповідно до статті двадцять сім Закону України про електронні комунікації, підпункту Г пункту один частини четвертої статті четвертої Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пунктів два вісімнадцять, дефіс два двадцять три, два двадцять дев'ять, плану організації підготовки проєктів актів на виконання та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації Закону України від шістнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про електронні комунікації, надісланого згідно з резолюцією Прем'єр-міністра України Шмигаля від тринадцятого нуль другого двадцять третього року, пункту п'ять плану діяльності з підготовки проєктів нормативно-правових актів ен ка е ка, що мають ознаки регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік, затвердженого рішенням ен ка е ка номер чотириста сімдесят, пункту чотири шість розділу чотири Регламенту Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, затверджено рішенням ен ка е ка номер один, Національна комісія вирішила: перше. Схвалити проєкт постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку про затвердження порядку надання доступу до фізичної інфраструктури електронних комунікацій для розгортання високошвидкісних мереж, що додаються. Два. Друге. Встановити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань приймаються зауваження та пропозиції до проєкту акта та аналізу регуляторного впливу з дня їх оприлюднення до десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Два чотири. Шановний е, пане голово та члени комісії, е, на виконання законів України про ен ка е ка та про електронні комунікації розроблено проект постанови ен ка е ка про затвердження порядку подання споживачами звернень та врегулювання спорів, якою передбачається врегулювання спорів між споживачами електронних комунікаційних послуг та постачальниками електронних комунікаційних послуг. Проект постанови було схвалено рішенням комісії, оприлюднено на офіційному веб-сайті ен ка е ка з метою отримання від фізичних та юридичних осіб їх об'єднань зауважень та пропозицій е, до проекту акта та аналізу регуляторного впливу. Протягом визначеного строку до проекту акта надійшли зауваження та пропозиції від Української асоціації операторів зв'язку ТЕЛЕС, Офісу ефективного регу-, регулювання та громадянина Малишева. Усі зауваження і пропозиції до проекту акта, одержані протягом встановленого строку, були розглянуті. Проведено консультації, е, з ринком. За результатами проведених консультацій щодо проекту акта пропонується його затвердити та направити його на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення ен ка е ка про розгляд проєкту постанови Кабінету міністрів України про визначення центрального органу виконавчої влади, що укладає державний контракт з оператором поштового зв'язку на державне замовлення послуг поштового зв'язку та внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України. На адресу ен ка е ка надійшов лист Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури щодо погодження проєкту постанови Кабінету міністрів України. <clears throat> Значить, метою прийняття проєкту акта є врегулювання питання щодо реалізації встановлених статтею двадцять вісім Закону України про поштовий зв'язок вимог стосовно виконання державного замовлення послуг поштового зв'язку, а також щодо удосконалення окремих положень діючих нормативно-правових актів у сфері поштового зв'язку з урахуванням міжнародного досвіду та підвищення якості обслуговування користувачів. На сьогоднішній день відповідний центральний орган виконавчої влади щодо виконання державного замовлення послуг поштового зв'язку Кабінетом міністрів України не визначений. Згідно з пунктом першим положення про Мінінфраструктури, затверджене постановою Кабінету міністрів України номер чотириста шістдесят від тридцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року у редакції постанови Кабміну від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер тисяча чотириста, Мінінфраструктури є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику, зокрема у сфері надання послуг поштового зв'язку. З урахуванням міжнародного досвіду та з метою підвищення якості обслуговування користувачів послуг наразі виникла необхідність удосконалення окремих положень діючих нормативно-правових актів у сфері поштового зв'язку. <clears throat> Також проектом актом пропонується визначити Мінінфраструктури центральним органом виконавчої влади, що укладає державний контракт з оператором поштового зв'язку на державне замовлення послуг поштового зв'язку та внесення зміни до постанови номер чотириста шістдесят, доповнивши повноваження Мінінфраструктури відповідною нормою щодо укладання державного контракту з оператором поштового зв'язку. За результатами опрацювання працівниками апарату ен ка ка вказаного проекту акта пропонується погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово та члени комісії, н- на ваш розсуд пропонується проект рішення про надання згоди на списання майна О Д Ц Р.
Останнє, да?
Керуючись частиною сьомою статті сімдесят п'ять Господарського кодексу України, порядком списання об'єктів державної власності, затверджених постановою Кабінету міністрів тисяча триста чотирнадцять, розпорядженням Кабінету міністрів чотириста, та, е, а також розглянувши звернення державного підприємства Український державний центр радіочастот від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року та взявши до уваги протокол засідання комісії з розгляду питань стосовно списання майна, пропонується надати згоду на списання майна О Д Ц Р, що має значний фізичний знос та непридатне до подальшого використання, згідно з додатком. О Д Ц Р здійснити списання майна відповідно до законодавства. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І це останнє питання на сьогодні. Я всім дякую.